Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні шосте липня. Відбираємо наш лісовий мед. Ось така красота. Дивимося, чи є в нас мед. Бачимо, що є частина рамок і не заповнених. От. Ну і є в рамках у нас медок. Вже приблизно тиждень взятку немає, але до того трішки якийсь взяток у нас був. Зараз подивимося, що у нас тут відбувається. Ось щільно закріплено, запрополісовано. В лісі бджоли прополісують багато. От. От така картина. Такий медок вон. Угу. Бачите, рукою відірвати не так і просто. Так що якось так. Кому потрібний лісовий медок, звертайтеся. Він завжди різний. Кожний рік цвіте якась рослина більше, якась менше виділяє.